Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами знову Юля і Марина.
І ми сьогодні прийшли на море спеціально, щоб показати вам, як набережна готується до сезону. Набережна саме Бургасу.
День знімання – це 2 червня, щоб ви розуміли, як на цю дату вона виглядає.
Да, і сьогодні на градуснику пише, що зараз 24 градуси, але по всім відчуттям 30, <laughs> тому
І ще ви бачите мене з цією шкавою, в яке в минулому відео, щоб ви розуміли, це як продовження. Якщо ви не дивились попереднє відео, будь ласка, подивіться, тому що наша прогулянка, вона якраз йде по центру, по вулиці в ту сторону, а зараз ми будемо йти вже по набережній. Тому подивіться обов'язково.
да, вже покажемо вам тут набережну. Найцікавіше це те, що в центрі одразу навпроти грамофону є перехід, і ви потрапляєте на таку гарну площадку, де можна пофоткатись. Тут позаду нас ви бачите, яке гарне море, видно трошки гори, видно там кораблі. І потім, якщо спуститися вниз, там є пірс, який називається Бургаський міст. Вони його так називають. І прикол в тому, що в усіх оцих туристичних путівниках це там чуть ли не одна з найголовніших пам'ятник, оце Альоша, отой годинник і оцей Бургаський міст. Просто пірс дуже гарний, можна прогулятися, але враховуйте, що краще, якщо ви вже до нього спускаєтесь, потім не підніматись по цим ступенькам, які ви бачите позаду нас, тому що це дуже важко і дуже довго, а йти туди в напрямок пляжу, в напрямок набережної, так буде легше, тому що ви, виходить, йдете понизу. І зараз ми покажемо вам трошки тут цей парк Морська Градіна, покажемо набережну, що вже є, що вже відкрито, тому що хоч і сезон ніби починається в червні, але <laughs> багато ще на етапі ремонту.
Так, він пізній в цьому році.
Да, тому залишайтесь з нами, будемо по тіньочкам показувати, що тут є, щоб Юля не згоріла.
Перебіжками.
Дивіться, як тут гарно. Але в вихідні дні тут дуже багато людей.
Угу.
Ось там морський порт. Вже бачу зонтички. Вже бачу, люди он там намагаються плавати. І ось цей пірс, цей Бургаський мост. Міст.
Ти хочеш піти поверху?
Да. А ти хотіла понизу?
Потім спуститися вниз? Ні, пішла.
Ну да, можна спуститися так, а можна потім. Просто потім легше, бо там сонце, а тут трошки тінька.
Я зрозуміла. Ось тут морське казино. Морське казино. Проводяться різні заходи, виставки. Можна орендувати під якусь подію свою. Тут, бачила, люди орендують під типу церемонію весілля, ну, типу як розпису.
Угу.
Дуже прикольно, тому що я не знаю, чи є в них звичайні, як оце, РАЦС.
Угу.
Я не знаю, чи в них таке є, але я бачила, що прям тут проводилось і виходила наречена з нареченим. Прикольно.
Ну, я так розумію, що взагалі ота арка, ну не арка, це площа, яку ми показали, така, там завжди фоткаються наречені.
Так. І ось тут, до речі, також проводяться різні заходи для діток, всякі концерти.
І що круто, що тут можна прям прогулятися по парку, коли така жара, і вже вийти до моря, коли трошки вона спадає.
О, да. Оце, коротше, ми йдемо. А я тепер собі думаю, вирішили ми сьогодні показати набережну вам. А в мене Вероніка в шкільному таборі. І мені здається, вони прям збиралися йти гуляти на весь день, типу, до моря. Я думаю, хоч би не зустріть їх.
<laughs>
Вероніка попроситься одразу додому, скаже: мама, забери мене, раз ти вже тут.
Ну чого, може їм було б цікаво.
Що саме?
Ну, гулять друг з другом.
Не знаю.
Ну, Юля, якщо я десь почую твою дитину або побачу, будемо ховатися в кущі. <laughs> Якщо ти так хочеш.
Окей. Та ні, не, ховатися не буде.
Не все так погано, да?
Не все так плохо, але щоб вона не засмучувалась, бо я знаю, що коли дітки бачать батьків, там, які випадково проходять, вони дуже часто засмучуються.
А ще тут мені подобається, що тут прямо попід морем є лавочки, можна сісти і дивитись на море.
Угу.
Курки ходять, пасуться. Вон там видно за Юлею. Да, курки ходять. Ось дивіться, яка гарна алея. І тут прям не так уже жарко, як на відкритому просторі, тому що з моря трошки вітерець, трошки волога.
І як добре, коли мало людей.
Ну, але в сезон людей навіть в будні дні.
Ну, але все одно Бургас не настільки курортний, їх буде так більше. Але, думаю, це буде не як сонячний берег. В сезон, можливо, через місяць покажемо, як все виглядає. Спробуємо також в будній день пройтися.
Може, просто покажемо, як ми йдемо на пляж в 6 утра.
Дивіться, коти живуть своє найкраще життя, їм добре. Разом з курками тут. І тут є така прям алея з клумбами, як от в дитинстві десь в парках. Колись таке було модно. Дивіться, це ми все ще йдемо по верху. Ось тут сходинки. Але дуже величезна тут берегова лінія. І вже є там вільні місця, є там зонтички, але там нічого нема. Там просто асфальтована дорога, лавочки, іноді мусорки, якийсь поодинокий ларьок.
Ну і якщо ви дивились наш огляд на пляж в Сонячному березі, ви маєте зрозуміти, що тут не така набережна. Вона така сама дуже там довга, але
Може, ще й довше раза в два.
так, немає оцієї концентрації різних закладів, кафе, ліжачков. Тут це все компактно з краю там знаходиться, де ми покажемо, і це дуже невелика набережна. Зато є вільна зона, де ти можеш прийти зі своїм зонтиком, полотенцем, лежать собі.
Да, взагалі, ось ми тут йдемо поверху, дуже довго вже йдемо. Якщо ви просто там живете тут або збираєтесь десь жити, то тут класно тим, що ви можете приходити там ледь не в будь-яке місце, розсилати свої речі, спокійно собі відпочивати. Немає якоїсь такої страшної гучної музики, немає цього нашестя людей. І навіть влітку, як ми приїжджали, тут досить велика берегова лінія, і людей їм вистачає місця. Але там, де ближче до ось цих закладів, про які говорила Юля, їх небагато, але вони є, то до них якраз і йде все скупчення людей. І також мінус в тому, що
Але ще що зручно, от мені як плюс якраз, до речі, від сонячного, це те, що тут якраз є ось цей величезний парк, що ти можеш там заховатися десь і в тінь
ну так, якщо ви, наприклад, приїжджаєте на цілий день, там виходите, десь ви поселились подальше, приїхали сюди зранку, на морі полежали, коли якраз сама така жара, заховалися тут в тіньочку, можна на тих же самих лежачках полежати в себе, взяли як на пікнік, тут немає якоїсь заборони лежать в траві.
погуляти.
От. І єдиний мінус, як на мене, того, що тут не таке засилля різних там закладів і всього такого, що немає оцих платних туалетів на кожному кроці, і немає, ну, і всі ці люди, якщо вони кудись хочуть, вони якраз здвигаються до цих всіх закладів, і біля них ввечері, в вихідні дні якраз і толкучка. Але якщо це для вас не так цікаво, то тоді для вас проблеми нема. І реально немає такого відчуття, Що ти прям на якомусь, цьому, знаєте, такому типовому українському курорті, десь, де оці якісь ларьки, шашлики, і ну, як і на типовому болгарському курорті.
Та навіть на типовому болгарському курорті. Ну, от, чесно кажучи, ми вам скажемо відверто, якщо ви обираєте зараз, куди вам поїхати, краще подивіться в сторону там сонячного Святого Власа, Созополя, тому що Бургас, він не такий, так, він не такий курортний.
Тут таке європейське якесь, наче відчуття. Можемо тут спуститися. Так, але
Сюди цікаво приїхати, ось подивитись там на день, на два, да, погуляти. Це цікаво, походити по центру, можна навіть сходити сюди ж на пляж, в цей парк.
якщо ви реально шукаєте собі, от знаєте, як приїхати на літо, подивитися і придумати, чи хочете ви тут жити, чи не хочете, тому що я так бачу, що в багатьох людей є такий план, знаєте, приїхати на відпочинок, так, то краще, ну, якщо ви хочете реально там десь спробувати пожити, то це Бургас.
А от якщо жити, тоді радимо
Якщо відпочинок, щоб от таке було у вас відчуття, що ви прям приїхали на курорт, то це реально сонячний.
на курорт.
Якщо вам хочеться ходити по горам, то це Святий Влас. А взагалі ми готуємо для вас відео про різні курорти, на яких ми були, наші враження і рекомендації.
Чекайте.
Тому ось дивіться, ми спустилися вниз
Спасаю Марину від велосипедистів.
і починаються якісь уже перші ці кафешки, пляжні якісь коктейлі і всяке таке. А ще зараз будемо проходити повз заклад. <laughs> Смішно, я читала до нього відгуки, і в нього всі відгуки від болгар. Це я був тут в дитинстві, нічого не помінялось, я так люблю це місце. Бістро Тропікана, якщо вам цікаво. Це таке щось для них, наче з дитинства, для тих корінних жителів Бургасу. Але наскільки тут гарна їжа і все безпечно, ми не знаємо. Але просто цікавий такий момент, що навіть є якісь заклади для них такі дуже рідні. Вийшли на сонце, Юля тепер буде грустити. Треба вдіти очки.
Морозивком.
Юля, ти купувала тут морозивко?
Так, ось в цьому напроти. Айскрім.
Оцей сладолет?
Да.
Щас, отут.
Нормально. Ну, таке морозиво, як морозиво. І ось тут купляли царівічку.
Що по цінам на морозиво?
Морозиво не пам'ятаю, черевичка була 3 леви. Зараз так, здається, і є. Але я вам скажу так, що вона, ну, не найкраща, типу. Не знаю, наче, знаєте, прошлогодня, як яблука. <laughs> Може, їх десь в погрібі держали.
Може бути. Да, тут уже такі є.
А ось цей кофі-стоп, це такий самий, як здається, в галереї. Непогано, дуже непогано. Тут і смачна кава, і дуже смачні алкогольні коктейлі. Апероль не беріть.
От.
Тут дуже смачний якийсь персиковий коктейль, а от апероль ні.
Що не так за піролем?
Що не так з аперолем? Там є апероль, там є звичайна вода, і немає ні содової, ні просеко. Ну це дивно, є, да, але коли ти п'єш апероль просто зі звичайною водою, без бульбашок, без просеко, це дуже дивно на смак.
Апельсинчик був. І дивіться, ось пляж. Я бачила, як вчора його вирівнювали. Тут є якісь вже ларьки, є перевдягачки. Ще немає рятівників. Невідомо, коли вони з'являться.
Але будочки вже є.
Але будочки є. І здорово.
Дякую.
Дивіться, ось цікаве кафе Воденіца. Та я тут була один раз. І позавчора тут було прям ніде яблуку впасти. Дуже багато було людей. Всі сиділи, їли свої штучки, якісь рибки, пивко.
Мені здається, оце має бути щось цікаве, бо я сюди вже хочу.
Так, його не було в минулому році. Його почали робити десь в травні, мабуть.
Закінчать в липні.
Вкопали оці дерева, це справжні пальми, їх вкопували. І воно будується тут, знаєте, з палок і дерев'яшок. Вже є якась арка. Це ось туалетики.
Це якийсь грецький такий стайл.
Чого грецький? Якийсь такий типовий пляжний.
Не знаю. Мені так здається.
Ось вже є якісь зонтички, мабуть, вже тут повним ходом вже все продають.
Люди загорають вже.
Орендувати можна, мабуть, місця, але ще вивісок, скільки це все коштує, я не знайшла.
В минулому році було, здається, по 8 лев.
На скільки на день?
Да, за один.
Ось тут були колись смачні фреші, але одного разу Юлі не сподобалось. Якщо вам цікаво історію цю почуть, подивіться наше попереднє відео.
Дивіться, в них ще, до речі, всюди оця кукуруза продається в таких смішних повозках. Я десь навіть бачила склад цих повозок. І ось, по факту, така велика-велика набережна, в якої зрідка зліва є якісь кафе, зрідка справа є якісь кафе. І прям в сезон тут ще, може, якихось додасться 2-3 переносних ларька, але такого розмаїття всього веселого, як у Сонячному, тут немає.
Угу. Ні-ні-ні, тут такого взагалі немає. Тому якраз і здається влітку, що дуже багато людей, тому що всі ці люди, які взагалі є в Бургасі, вони всі тусуються тут з краю, тут, де є хоч щось, є якісь заклади, там туалет, кафе, ну, зрозуміло, де можна звернути.
Але насправді в чому такий плюс цієї набережної, що вона не заселена такою великою кількістю готелей. І реально, що тут прям можна знайти своє місце, можна знайти, де прогулятися, є парк, щоб усамітнитись.
Так, до речі, тут ні одного цього немає, ні одного готеля. Взагалі, я вам хочу сказати, що я коли дивилася букінг, карту, я зрозуміла, що чому це от як просто місто-місто, тому що апартаментів, здається, багато, а як отаких прям готелів, тут немає такої концентрації, як в Сонячному.
Вони є декілька готелей з такими прям з претензією на щось люксове, вони знаходяться ближче туди назад до оцього морського вокзалу.
Ні, ну так, там да. Але це не таке, як там в Сонячному Святому Власі, що просто під цією набережною скрізь набудовано.
Так, і отам уже ви бачите, ззаду вже є рятівники на одних із пляжах, вже вони когось рятують.
Так. Ось тут такі ці шезлонги такі непогані.
Я думаю, це від закладу.
Від Альмаре, так, але там ти точно платиш звичайну ціну, я думаю. Ось ще якусь будку поставили, може буде туалет. <laughs> Не?
Навряд чи. Навряд чи.
Альмаре цей, до речі, непоганий заклад.
Да, ми були тут взимку.
Вже поприїжджали купа батутів дитячих. Дітям також є де погуляти. Вон розрівнюють, чистять.
Але от взагалі ніби почався сезон, але вдень ще нічого не працює.
Ні-ні.
В кращому випадку, можливо, щось відкривається ввечері.
Ось позаду нас вчора це все працювало. Ось ці фреші, кава, ось цей Just for Fun.
І там оці тір.
Все працювало, сьогодні нічого не працює, понеділок, 2 червня. Ну, таке.
Але ще навіть щось будується.
Ще одне перебудують.
Зараз ми наближаємось до двох цікавих закладів, які дуже популярні серед болгар: Рибарська срешта і Капана. Але якщо ви можете побачити по Юліному обличчю, що навряд чи ми колись зробимо отсюда
Напишіть, будь ласка, свої відгуки, якщо ви були, або якщо побуваєте.
відеозвіт. Да.
Це дуже популярно, і я знаю, до речі, що і наші люблять зайти на цацу в ці заклади.
Тут ще щось нове відкрилося в такому ж стилі.
Да.
Але ці заклади, вони розраховані на пиво, на якийсь такий болгарський фастфуд по типу смаженої риби, чорбу, так, і все.
Капітан. Чорбу обов'язково.
І там і відповідні ціни, і відповідний рівень чистоти. Ще ось такий цікавий заклад «Контейнер». Ми в ньому були з Юлією один раз в минулому році і залишились розчаровані, тому що була дуже дивна їжа, і з меню не зрозуміло, що і в чому була біда.
Ну так, таке.
Він працює майже круглий рік, але всередині можна курити цигарки, і на вулиці також, і якщо ви з дитиною, то це взагалі не варіант.
Ось ми знаходимося майже в кінці набережної. Тут є прикольний фудкорт. Ми тут декілька разів замовляли їжу. Ось перший з них, він такий рибний.
Да, дуже смачне там.
Я хочу сказати, що там все смачне. Да, немає якогось вибору там напоїв, але риба дуже смачна. Я хочу просто колись скуштувати їх сендвіч з рибою. Раніше його не було. Але цаца Вероніка просто зараз скрізь її замовляє.
Да, і я, як людина, яка не любить морепродукти, отут саме замовила кольця кальмарів і також цацу, і було дуже смачно, і смачна оці пиржені картофі з сирени. Я їла сирени, воно не воняє козами, не воняє коровами.
І оці
Палачинки, гофрети.
палачинки смачні, піца також смачна, гріль, там була шаурма, ну така стандартна. Суші ми не коштували, бо дуже дорого.
Але прикольно, що ти можеш сісти, якщо у вас там, наприклад, компанія з декількох людей, одним замовили рибку, одні замовили собі картопельку, одні замовили піцу.
Так, так. І ось одразу після нього йде Сакса Біч. Це такий заклад, де є столики, ви можете посидіти, замовити коктейлі, є мішочки і є такі, як бунгало, трошки шезлонгів. Ну, тобто дуже зручно, туалет є.
Ти там також була?
Так, була.
Була?
Я була, але я просто, ми сиділи там, випили якийсь коктейль.
Сподобалось тобі?
Так, непогано. До речі, тут нормальний апероль.
І по факту ось це і кінець набережної. Далі там є дорога, але там нічого більше немає, там можна кататися на велосипедах, там таке, типу, прогулочне.
І трошки нудистського пляжу.
Ну, це вже для любителів. І взагалі, в чому ще цікавина цієї набережної, що якщо дуже довго йти, в ітогі можна дійти до Сарафова прям. Ну, якщо ви дуже любите ходити по пляжу.
Ну, або якщо ви катаєтесь, мені здається, на велосипеді це дуже прикольно для тих, хто таке любить, зранку поїхати там в Сарафово не так далеко їхати на велосипеді.
Ну і тут також є в оренду велосипеди, але якщо у вас є
Але, ну, раніше я б це зробила, але зараз, ну, так.
жарко.
Мені здається, до речі, прикольно, можливо, з'їздити, отак взяти в оренду десь осінню.
І ще такий цікавий момент, що позаду нас тут парковка, тут зелена зона, є паркомат, або можна через додаток припаркуватися і прийти на пляж на авто.
Так.
Але враховуйте, що тут дуже мало паркомісць,
І це зараз понеділок, і ще немає як такого суперсезону. Повірте, тут в липні не буде де стати, і треба займати десь місце. Ну, не знаю, як бути.
тому або паркуйтеся десь подалі, або на автобусі, тут також дуже зручно.
Або на автобусі. Автобус сюди прям не ходить, це зрозуміло. От, до речі, ви потрапили в такий класний момент. Сьогодні в 2 години в нас вмикається сирена, вона буде 2 хвилини. Це нічого не навчальне, не бойове, це просто в честь якогось дядька.
В честь їхнього болгарського героя. Отут я напишу, як його звати, тому що ми не пам'ятаємо.
Так.
Але в цей момент ніби має зупинитися весь транспорт, всі люди мають зупинитися, встати і таким чином як почтить його пам'ять, його честь. Це такий для болгар важливий момент. Але українцям страшно.
Ми будемо зараз іти через парк Морська Градіна. Ми вже показували ось посилання, подивіться цей випуск. Зараз покажемо, можливо, щось нове з'явилось, тому що нам все одно йти додому через цей парк.
Так, але цей парк також тут дуже величезний, є де погуляти, і хоч набережна маленька, але ми вам її показали, тому якщо вам цікавий парк, залишайтеся далі з нами. А ми перечекаємо сирену і повернемось, коли вона закінчиться. Ми дійшли до місця, де в минулому році знімали піщані фігури.
Подивіться цей випуск.
Це не випуск, це маленький рілс. <laughs> Тому теж подивіться.
Подивіться рілс.
І тут конеферма ця, чи якісь сувеніри мають відкритися.
До речі, ось це я хотіла сказати. Ми то його знімали, але я бачила, як тут святкують весілля. Болгари, болгарське весілля.
Да ми його не знімали. Чи знімали?
Коли гуляли, ми його знімали в морській градіні, ми знімали майданчик і знімали ось цю штуку.
А,
І тут знизу є типу як банкетний зал, де ти там все вибираєш, і там святкували болгарське весілля. Там рейтинг, ну прям вообще його мінус, да.
-3.
Але, ну, прикольно було так подивитися, музичка грала, невеста така гарна.
Да, і тут навпроти, ну, ще нічого не працює. Таке відчуття, наче ми в травні зараз знаходимось, а не в червні, в початку сезону. Також там є ще один паркінг, але він не картою оплачується, там стоїть дяденька на вході.
Два леви, одна година.
Було в минулому році, а сьогодні...
Ну, і було написано в цьому, але, можливо, щось змінилося.
Так, і тут далі є ще одне якесь смішне дитяче розважайло.
І, до речі, в кафе це дуже багато людей постійно.
І я там бачила, як святкували день народження.
Я теж бачила.
Така красива баришня була, якась вся така наряжена. Там, знаєте, оці салфетки в стаканах стоять. Красиво, дуже.
В них була арка з кульками.
Ні.
А, бо вчора було якесь свято і була арка з кульками.
Ні, це я бачила, ну, ще зимою.
А, все, я зрозуміла, бо ось все, вчора.
Тут також паркують машини, але чомусь я впевнена, що це заборонено. І тут можуть евакуйовувати дуже просто
Ну, можливо, в сезон так. Завершилась наша прогулянка.
набережною.
І набережною, так, і ми вже дійшли до кінця морської градіни цього парку. На сьогодні, мені здається, прям вистачить <laughs> емоцій.
Так, сподіваємося, що вам було цікаво і корисно подивитися на набережну в Бургасі, тому що таких відео прям я не знаходила. Сподіваємось, що ви змогли для себе зрозуміти, чи подобається вам ця набережна, чи хотіли би сюди приїхати на відпочинок. Тому підписуйтесь на наш канал, тут багато всього цікавого, і не тільки для тих, хто збирається жити в Болгарії, а для тих, хто збирається відпочивати в Болгарії.
Так. Пишіть свої коментарі, ставте запитання, ставте вподобайки, підписуйтесь, до речі, на наш інстаграм. Там більш швидко ми можемо відповісти на ваші якісь запитання, скинути якусь корисну інформацію.
Так, і дякуємо, що були сьогодні з нами.
Підписуйтесь. Всім пока!